Єрмаков побачив Шпорна, і можна далі розігрувати. Відірвався Попов. Здорово, Попов, пас на Хобленка, Хобленко, момент! Хобленко, бити можна, Хобленко, удар, гол! 1-0, Олексій Хобленко забиває. Танцював з м'ячем дев'ятий номер Чорноморця ще так довго, що вже й не вірилося, що він проб'є зрештою по воротах, а Олексій пробив. Це перший гол Чорноморця. Подивіться, наскільки він важливий для команди. Прибіг Хобленко аж туди, до голкіпера. Усі його вітають. Голкіпер прибіг до Хобленка, але найважливіше для одеситів те, що вони дійсно забивають перший гол у сезоні в третьому матчі в ситуації, в якій
Тут так буде правильно. Атака полтавської команди. Скляр на м'ячі. Скляр пробиває. Федорівський відбиває добивання. І м'яч у ворота. Ворскла виходить вперед. Іван Нестеренко грає на добиванні. І забиває, сподіваюся, перший м'яч у нашому сьогоднішньому протистоянні. На добиванні Нестеренко неприємний перший удар за меж штрафного майданчика відбиває Назарій Федорівський. Ніби, знаєте, не по центру перед собою, але й вправо не направо. Ох, зараз перехоплення у виконанні Ворскли. Ібрагім Кане у штрафному майданчику. Кане під лівою м'яч. Кане забиває другий гол полтавської команди. А Ворскла має перевагу в два м'ячі.
для гравця Олександрії. Безера. Безера віддав на Філіпова. Філіпов повертає на бразильця. Безера, ударна позиція. Б'є Безера і м'яч у ворота. Турбаєвський до нього дотягнувся, але не відбив один зони. По-перше, сам відібрав м'яч. Віддав передачу. Відкрився дуже здорово. Нваезе не встиг ні забрати в нього м'яч, ні заблокувати. Єдине, що встиг, це Турбаєвський рукою торкнутися м'яча, але удар був сильний. І від рукавички, від руки Турбаєвського м'яч залетів у ворота. І кидає на Шулянську. Ідеальним. Чи буде він таким? Б'є Ковалець. Низом б'є і забиває Кирило Ковалець. 2-0. Високі футболісти Зорі не допомогли, тому що м'яч полетів низом. І розводить руками Турбаєвський. Звісно, що в такій ситуації його просто підставили. Він жодним чином не може бути винним в тому, що м'яч полетів у кут, який він не захищав. І не в верхній кут, у нижній кут. 2-0 на 32-й хвилині. Ну ось вони. Башич, Джордан. Не замурованою була, як слід, ця стінка. Подача, удар, гол! Андерсон Джордан забиває. Ось.
Подача на ближню стійку. Удар! Інгулець забиває на 41-й хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна. Бачимо, що стандарт все ж таки приносить свій результат. Багато стандартів було у команди із Петрового. І відзначається хто? Володимир Вілівальд?
Якщо я не помиляюсь, то дебютант стартового складу Інгульця забиває. Давайте подивимось повтор. Вверху м'яч, треба комусь його спробувати опустити. Зараз шанс для Полісся, закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забиває! Забиває Олександр Назаренко. 1-1. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку. І Олександр Назаренко вирішує долю цього епізоду на рівні, на класі, на майстерності індивідуальності.
Атаці зараз Підлипенець в штрафному майданчику з м'ячем. Підлипенець, Вівчаренко проти нього. Підлипенець під праву. Прострільна передача. 1-0. І Олег Очеретько відкриває рахунок у цьому матчі, друзі. 44-та секунда. Ну, принаймні на 44-й секунді мій погляд упав на секундомір. Карпати виходять вперед у матчі проти київського «Динамо». Дуже любить вільний простір, але немає. Піхальонок. Удар по воротах! Рикошет і м'яч в воротах львівських Карпат. Олександр Піхальонок забиває. «Динамо» відігрується на 23-й хвилині матчу. Олександр Піхальонок – це третій його гол за київське «Динамо». 1-1. «Динамо» зрівнює рахунок доволі швидко в першому таймі. Динамівці м'яч перехопили. Ванат 1 в 1 вихід і 2-1 на табло. Владислав Ванат забиває свій перший м'яч у новому сезоні. Микола Шапаренко виконує гольову передачу. Дуже просто, дуже легко динамівці вражають ворота свого суперника в стилі легендарного Артема Володимировича Мілевського. Може, хто не знає. Але тут був фол, друзі. Це пенальті. Ну тут що Кемкін нам запропонує. Ярмоленко б'є і забиває. 3-1. Андрій Ярмоленко сам заробив 11-метровий, сам же його реалізував. І Андрій Ярмоленко закриває цю гру, приносячи 3 очки київському «Динамо».
Ці партнери біжать за спини захисників. Кривбас, його момент, добивання, м'яч у сітці! 1-0 на 12-й хвилині. Відкрито рахунок. Залишилося з'ясувати, хто забив. Соса чи Принц. Хтось з них завдавав першого удару, а хтось другого. І взагалі не факт, що м'яча торкнувся. Шарай взагалі не торкнувся м'яча. Отже, Тимур Стецьков. Людина з пасом, а от чи з ударом? З ударом! З підйому! Оце реалізація. Забиває Тимур Стецьков, 81-ша хвилина, 2-0 на користь Кривбасу.
До речі, ще одну таку цікаву деталь хотілося би зауважити після цієї атаки. Квасниця. Квасниця зміщується у центр. Квасниця, удар! Забиває Ілля Квасниця! 51 хвилина. Який же слаломний прохід! З іншого боку, постає логічне питання, а чим займалися захисники? Його витискають Руніч та компанія за межами штрафного майданчика опиняється Момо, але подивіться, як він технічно розібрався. Передача на Яшарі, скидка, Тіль, удар! 1-1! ЛНЗ зрівнює рахунок. До цього все йшло, дійсно. Справжній штурм влаштували підопічні Андреса Карраско, але як же на фланці біля кутового прапорця на межі штрафного майданчика віддає на Путрю. Путря. Зміщення у центр. І ще один удар, і ще один гол! Геннадій Пасіч! Більярдний удар у дальній кут і Елен Федор. І зараз подивіться, яка контратака. 5 в 3, падіння в штрафному і яке рішення арбітра? Пенальті, здається. Час уже вичерпано, але арбітр ще дасть виконати пенальті. Отже, Мухарем Яшарі, удар і без шансів. Самісіньку дев'ятку пробиває. Яшарі ставить.
У штрафному майданчику Судаков прикриває м'яч корпусом, повертає на Педріньо. Педріньо, він вже теж у штрафному майданчику йде обігрувати низом простріли. Шахтар забиває. Данило Сікан у своєму 100-му матчі за донецький Шахтар забиває свій 29-й гол. Ну і всі вітають. Дуже важливий м'яч. Дуже важливий м'яч для Шахтаря. Дуже важливий м'яч для Сікана. І це був той випадок, той кейс, коли надзвичайно важливо Шахтарю було забити ось цей перший м'яч. Непогана взаємодія. Судаков повертає на Педріньо. Той пішов обігрувати, пройшов Соколова, пішов лінію поля, у лицеву лінію.